Привіт усім! Чим займаюсь? А займаюсь я ось, ось, ось чим. Будую вольєр для цеплят. Там далі вон кліточка в них є. І вони вже не вміщаються, їм потрібно десь гуляти. Поки що ще в нас нашестя крис велике знову, тому сидять всі під сіткою. Чому цеплята на вулиці? Та тому, що ми вирішили розібрати повністю старий курятник і що? І будуємо новий. Ось наші красунчики тут. Ось такі справи. Це мої помічники. Пиляю, кручу, ріжу, як можу. Мої півники. Всіх півників окремо закрила в клітку. Тут в них дві клітки здорових приєднаних. Місця їм вистачає. Тут у мене домінант чубатий півники. Так, ось що в мене вийшло. Таке тяп-ляп. Шиферина зверху буде, клійоночка знизу. А, то одіялка я накидала, там є лампа в них. Ну, я думаю, якось трішечки потерплять. Тому що іншого виходу нема. Дуже сильно нас атакують криси, сусідів і нас, і потрібно будувати щось нормальне і м- нове, і хороше, надійне щось будувати. Ось так якось. Гусі вже як коні. Вже ночують прямо тут в садку на вулиці. Ти бачиш, який?
Ура! То.
На чиюсь курицю, да? Б'є її. В лапах скинув?
Скину. Да.
Пустив.
А?
А хто це за ним летить?
А, це ці
Горобці якісь б'ють його.
горобчики. А, це він, мабуть, на яйця їхні.
Ні-ні-ні, це він курицю хапав. Кинув, хоче її забрати, ти бачиш? Опачки. Знов не взяв. Боже, які здорові. На відео, на відео він не такий здоровий. Прям біля хати літає. Нічого не боїться. Сьогодні якийсь льот, мабуть, у них. Це вже другий. Ну, ось такий красотунчик.
Ну що ти, запутався, куди тебе занести? Уже ж кури не з'їли, мабуть, у них чи брачний період, чи що, що не повилазили. Скрізь. Зараз роздивимось. Де в нього очі? А очей в нього нема. Тобто він повністю сліпий. Тільки, мабуть, по вусиках ото відчуття. Ой, не знаю, брачний в них період чи не брачний там, да? Весільний, не весільний. Зараз занесу. Індюшка, тікай, вижену індюків. Десь тут цей другий був. Уже нема. Мо це він, а ні. Он. Дивіться, як швидко він норку. Хопа, значить, точно його норка була. Ну, от вони в нас під старими пеньочками живуть. Самі черв'яки ці їхні. Ну, що це за красуня така? Така вона ніжна, ніжна. Ось так. Ось така красунечка. Який він здоровий. Це що тут камера приблизила взагалі? Це приблизно зараз він літає над моєю дачею. І там в мене отак по прямій якраз моя дача. Через кущі, лісок невеличкий. О, орел. Це той, що вони цілу весну кричали в лісі, виводилися. Це той, що літає. Такий здоровий в нас там є на дачі. Він на полі раніше працював. По хатах я його так не замічала. А зараз, бачите, прямо до будинків підлітає в двір. І він там ще й не один. Ну, вони цілу весну виводились, там такі крики стояли в цьому ліску. Ми колись тримали шуляки. Брат старший зловив десь був і кормили його вдома. Був жив він нас, поки менший брат, менший брат народився, були хрестини. І всі ж туди полазили до нього в клітку, кормили чим попало, і він на другий день віддав кінці. Мама контролює процес. Це вже наївся.
Ось така мама золота. Джесі спить. Джесі. Оця звізда приперла крису таку, як сама. І пішла по дровах ось. Та випала, тут почалась драка, криса на мене. Я дрова складаю і туди втекла. Все, Джесі не одерти. Так. Розбирає, розбираємо курятник. І всі там сарайки, які є дерев'яні. Будемо ставити з бетону, тому що знову з'явились криси. І чекати, поки вони мені перегризуть все і всіх, не буду. І почали ми, значить, вчора розбирати вже курятник. Тут уже я трішки склала, чоловік он зараз з сином ще там трощить все. Де кури будуть, не знаю, бо нема де їм. Зробимо якісь накриття на шиф-, шифера і поки що хай сидять. Цыплятам пробили клітки. Що вона там сидить? Джесі її чує. Ой. Джесі її чує, да? І сьогодні зранку мінус одне гуся. Відгризли голову. Ну, так як ми і очікували гусь... великому гусяті. Таке вже якби їх. Вони збиваються в кучку, при тому, що вони сиділи в курі-, в курятнику. Цілу ніч вімкнене світло було, були кури. Ось така справа. Таке вже в нас колись було. Все поголів'я п'ятдесят чотири ципляти за ніч. Ми не знали, хто. Думали тхір, а потім якось світло вимкнули знов, а це вимкнули світло вночі. Потім знову вимкнули світло, я біжу з фонариком з чоловіком, і криса сидить, відгризає знову ципляті голову. З тих пір у нас з ними війна. Сидить там вона. Що вона там? Ну, вже я не буду тут все рушити. Вже хай сидить. Мама і синочок. Маму бачили? І кабан синочок.
Всі собаки гавкають. Сиджу тепленько місяць. Майже дванадцята година. А тут в мене лісок. І там щось твориться. Звірі бушують. Вся вулиця собак. Зразу загавкали, завили. О, тут такий лай стояв. Що робить? Поклала руку, прийшов, ліг і вмостився клубочком. Так, клубочком ліг в руку і спать збирається. Як його скинуть? Це як? Кіцик. Кіцюня. Ти спать будеш? Ой, каже, скучно самому. Мамка да мамка. Залазь в свою халабудку. Залазь туди. Джесі прийде, тобі носа встромить. Побігла мамка погавкать по ділам. Скука, скука. Такі холосі. А ось. В них. Ось говорю, все, знайшли. Знайшли. Ага. Кошмарище. Поки ми побудуємо курятник, вони тут мало що, що загадять все. То ж мене об'їдають. Він ж прийшов не просто так. Ще ж подьоргать щось у мене. Джесі, молодець, молодець, отганяй його. Отганяй. Молода курочка вже несеться. Та, що була сама перша ручна. Такі маленькі яєчка, але п'ять штук молодих несеться вже. Як їм жарко. Жарко. Ось ось ця. Це яєчко від цієї курочки. Це з тих чотирнадцяти брам, що я купувала. Вони не брами, а таке різне. Але яєчко є. Жарко. Ось ще голошийка звідти. Також несе яєчко, вже більше. Цього півника хочу залишити. Це домінант Чехія чубатий. Дівчинка. Півники білі. І ось півник домінант.
Все в трояндах, а під трояндами купальня. Ой. Ого, що моя кіця? Ось троянди, все квітне. Все. У мене тут такий зараз квітник розарій, що от як мені любити, да, зрізані квіти, якщо в мене своїх тут, яких хочете. І ще цього року купила двадцять штук інших дуже гарних сортів. Ця баришня також квітує дуже гарно. Дуже злякалася, що вона пропаде. Не все квітує, соняшників тьма. Різні, різні. Троянд там. О, ця розпустилась. От коли вона розпущена, вона не дуже. В неї такий ніжний-ніжний колір, дуже обгоряють на сонці. А в бутоні вона дуже гарна. Ось такі бутони в неї. Красиві, більші, взагалі красиві. Така велика клітка, звідси аж туди накрита затіняючою сіткою, щоб це на відкорм. Чубаті тут всі такі старші, щоб не душили, бо душать малих курей. Ще треба їх багато сюди повиловлювати. Ну, що я вам розкажу, де це ці чубаті? Різниця, да. Ці закриті і постійно їдять комбікорм. Це ми їм збільшили клітку, ще одну таку саму достроїли, а то була вона наполовину менша. Вони в два рази, а то й в три рази більше за тих, що ходять поволі. Знайшла тебе, Мариська. Марися. Отак. Тож, на відгодівлю потрібно саджати в клітку. Ось така клітка. О, тут ще одне золоце лежить. Вам тут класно? Всі. І там клітка марани, американи, шовкові, трішечки віандотів. Ті, що менші. На ніч вони ось тут закриті. Тут і одіяла, і що хочете. І вже тридцять чотири градуси всередині. Кошмар. На ніч дві лампи вмикаю теплих.
І так. Всі разом жарко роти відкрили, да? Марашечки, рукашечки. Жарко їм. Тут і кохи, і шовкові, і чубаті, а ямцина, ні, не ямцина, це що таке? Це такі. Жарко їм. Ось так поки що. Ой. Жарко капець. Шукати. Ти хто? Ну, якось так. Там закрила на всякий випадок. Зараз, мабуть, піду дирочку зроблю. Закривати їх, мабуть, не буду. Все, моститься спать. Бусі. А моє тігряточко спить.